Коломийський ліцей номер дев'ять – це опорний заклад нового типу, у складі якого є дві філії. Ґрунтуючись на основних принципах концепції нової української школи, ліцей працює на засадах педагогіки партнерства, основними принципами якого є повага до особистості, доброзичливість і позитивне ставлення, довіра у відносинах, розподілене лідерство. Реалізовуючи стратегію розвитку, заклад спрямовує свою роботу на діяльнісний та компетентнісний підхід через проєктну діяльність. Чітка стратегія розвитку нашого закладу наповнила змістом освітній процес, який спрямований на профілізацію за такими напрямами: фізико-математичний, хіміко-біологічний, інформаційно-технологічний та економіко-географічний. Творчий колектив працює над одинадцятьма довготривалими проєктами, одним із яких є проєкт «STEM для життя». Основою цього проєкту є реалізація моделі STEM-освіти та створення інноваційного простору закладу. Всі вчителі ліцею підтримують впровадження STEM-освіти, адже STEM-уроки – це захопливі подорожі у світ науки та техніки. Учні досліджують реальні проблеми, шукають інноваційні рішення, працюють над проєктами, що стимулюють креативність та командну роботу. STEM-освіта Коломийського ліцею номер дев'ять направлена на підтримку творчості та розвиток інноваційних навичок учнів. В опорному закладі та філіях вчителі активно впроваджують елементи STEM під час навчальної діяльності, а також проводять системні STEM-заняття. У п'ятих-сьомих класах введено міжгалузеві інтегровані курси STEM, робототехніка, розширену мережу факультативів та гурткової роботи, фінансова грамотність, логіка, Майнкрафт, STEM-дослідники, цікава майстерня, основи пілотування дрона.
Реалізовуючи модель STEM-освіти, Коломийський ліцей номер дев'ять щороку бере активну участь у Всеукраїнському інженерному тижні, STEM-тижні, завершальним етапом яких уже традицією стало проведення STEM-фестивалю «Інноваційний простір ліцею». Це справжнє свято науки, досліджень та досягнень. STEM-освіта – це формування успішної особистості науковців. Її неможливо уявити без сучасного інноваційного простору. Тому у ліцеї активно працюють біохімічна, біофізична та STEM-лабораторії. Особливістю STEM-роботи нашого закладу є успішна діяльність філіалу STEM «Дівчата». Наші ліцеїсти беруть активну участь у різноманітних проєктах, міжнародних конференціях, успішно співпрацюючи з вищими навчальними закладами України та Європи. Така робота стає основою співпраці ліцейного наукового товариства «Глобус» з Малою академією наук України.
Пишаємося досягненнями наших ліцеїстів, які є призерами всеукраїнського рівня МАН України та мають уже свої запатентовані роботи.
Те, що він зробив тут і запатентував завдяки Малій академії наук, який він є призером третього етапу всеукраїнського, запатентував свій виріб тут саме на Україні, то він вирішив повернутися і вирішив слідкувати, як працює його дослід, і е, впроваджувати це саме в нашій рідній Україні. Прошу, Ігор, тобі слово. Ігор Грабовецький.
Добрий день. Я постараюсь швидко, лаконічно, щоб не особливо подивитися. Е, всі знають і розуміють, наскільки важлива є енергетика, особливо зараз, коли у нас війна, коли підвергаються бомбардуванню наші енергетичні об'єкти. Е, в Україні невелика кількість малих гідроелектростанцій. На даний момент це є проблема, так як не можна виробляти достатню кількість електроенергії на участках, де дозволяє місцевість. Того мною було запропоновано гідротурбіну. Це перший прототип, який я сам збирав. Її перевага на відміну
Разом творимо нове майбутнє, разом крокуємо вперед до української мрії.